Знаю, що зараз у вас є збір, зазвичай це збори на БПЛА або РЕБи, у вашому випадку це другий варіант. Розкажіть, на які саме РЕБ-системи збираєте? Це особисті чи, можливо, на якусь велику площу?
Ну, в даному випадку йдеться про мобільні реби, тому що зараз ворог намагається руйнувати нашу логістику, активно використовує FPV-дрони, в тому числі на оптоволокні, тому що безпечно доставатися до позицій, потрібні дрони на автомобілі, якими ми дістаємося, і потрібні персональні дрони, ранцеві дрони, які дозволяють воякам дібратися до позиції. Тобто зараз бракує різних типів дронів, вони постійно змінюються, ворог постійно змінює частоти використання власних БПЛА, тому ми мусимо змінювати частоти дронів, ребів, які ми використовуємо, і тому для бригади потрібні різноманітні реби, якісь великі професійні системи надає держава, а от ті реби, які ми мусимо встановлювати на кожний автомобіль і які ми маємо супроводжувати кожну піхотну групу, ну, мусимо на них збирати кошти самі.
Ми бачимо, технологічна війна також триває. Зараз глядачі бачать QR-код і номер карти. В телеграм-каналі так само потім буде ця інформація, вони зможуть задонатити. А тим часом розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Краматорському напрямку? Ми не бачимо звітів від Deep State, зокрема, про те, що там є просування. Тож розкажіть, як там діє противник, ну і в яких умовах працюєте ви?
Ну, мені більше подобається називати цей напрямок Бахмутський, тому що ми все-таки ближче знаходимося до Бахмуту. Наша бригада найдовше була в місті до грудня 2023 року. З того часу, я називаю цю війну війну за 5 посадок. Тут ворогу вдалося посунутися недалеко ціною величезних втрат і між Бахмутом, Іванівським, Кліщіївкою і каналом Сіверський Донець-Донбас, де зараз йде фактичний фронт. На деяких ділянках ми за каналом, на деяких ділянках ворог намагається просунутися за канал. Просування ворога дається йому величезною ціною величезних втрат і виключно ціною кількісної переваги ворога. Тобто росіяни не шкодують своїх людей, щодня засилають малі піхотні групи. Це вже не взводи, не роти, навіть не відділення, не 20, не 10 людей, а вже ходять по одному навіть. Ці піхотинці російські камікадзе-смертники намагаються проникати за наші бойові порядки. По можливості ті, які виживають, а виживають дуже мало, вони накопичуються, намагаються заховатися і потім або намагаються атакувати наші передові позиції, або займатися диверсійною діяльністю. І це щоденна така робота. Зараз вчора знову тумани були, тому що ні днем, ні ночі пересування неможливо, хоча росіяни дивно рухаються днем. Тобто їх видно ще, як вони висуваються з місця свого розташування, ми вже їх бачимо, і там шансів вижити є нуль. Не знаю, чого досягає ворог таким чином, чи хоче виявити наші вогневі позиції, чи хоче зрозуміти наші засоби ураження, але таке враження, що не маючи вже достатньої кількості броньованої техніки, бо минулого тижня ми їм тут так багато напалили техніки, і танків, щоправда, ворог може вже використовувати танки, щоб ви розуміли, наприклад, 62-го року, і використовує якісь баги, і мотоцикли. Вчора головним технічним засобом ворога, який був наступав, була кравчучка. Тобто йшов російський окупант, що москаль тягнув за собою кравчучку, він загинув, кравчучка лежить, напевно, що тепер пошлють наступну групу цю кравчучку відбивати. Тобто йдуть отакі малі, малі атаки постійно, але, на жаль, вони інколи мають результат, тому що ворог переважає нас чисельно і взагалі не шкодує нашої піхоти. Хоча, якщо говорити про загальну ситуацію, то тут лінія фронту давно вже не змінюється, все прострілено і ключовим є логістика. Коли ми говорили про реби, то ключовим для нас є безпечно доставити нашу піхоту на передові позиції, тому ворог, крім засилання малих піхотних груп, дуже активно використовує FPV-камікадзе на оптоволокні, тобто садять на шляхи пересування дрони, які сидять і чекають, поки буде їхати наша техніка. На жаль, РЕБ не працює проти дрона на оптоволокні. Ворог активно займається дистанційним мінуванням. Щодня їхні дрони скидають міни протипіхотні, протитанкові міни на шляхах пересування. Це все видно з повітря, тому що видно, де протоптані стежки, видно, де протоптані колії. Тому дуже важлива робота саперів. І зараз більшою трудністю є потрапити на позиції, ніж на позиціях утримувати ворога.
Ну, ми бачимо по карті, що ворог там намагається вклинитися подалі от в дорогу, яка веде до Костянтинівки. Напевно, ви, зокрема, і говорите про цей логістичний шлях. Але ще вас хочу запитати щодо більш організаційного такого моменту. Я знаю, що деякі бригади мають можливість призивати без ТЦК. Чи є така можливість у вас? І яка ситуація з рекрутингом? Чи активно люди долучаються?
Звичайно, що зараз є розширені можливості всіх бригад, і в нас є група, яка займається набором бійців. Очевидно, коли ми говоримо вже скоро на четвертий рік війни, що війна буде стосуватися всіх, то ті, хто вже відпочив 3 роки, підготувався, морально себе налаштував, краще укласти контракт і піти по тій військово-обліковій спеціальності, яка йому більше подобається. Війна стає все, ви правильно сказали, все більш технологічною, тому зараз потребується більше не штурмової піхоти, ніхто не має боятися, нікого не кине зараз на поля. Зараз ми потребуємо більше операторів різних роботизованих систем, безпілотних, наземних, повітряних, автоматизованого ведення автоматичного вогню, гранатометного, кулеметного, є багато цивільних професій. І потрошки люди використовують цю систему рекрутингу, вона є в бригаді, на ню можна подивитися в Гуглі, якщо зайти на сторінку 5-ї окремої київської штурмової бригади, побачити всю логістику. Ну, бригада має вже певне реноме, тобто наша бригада вже 3 роки знаходиться на Донбасі безвилазно. Наша бригада навіть за оцінками ворогів є кусюча, ми не здаємо позиції. Ви ніколи не почуєте, що 5-та штурмова бригада кинула позиції, втекла. Я кажу, ми крайня була бригада, яка відступала з Бахмуту, і коли основна частина Бахмуту була втрачена в травні 23-го року. Наша бригада була на околицях Бахмута до грудня 23-го року. Ворог розуміє, що кожна їхня спроба атакувати отримує належну відповідь. І попри те, що ми тут 3 роки, ми живі, тобто ми піклуємося, ми вже навчилися воювати, навчилися дорожити людьми. Тому той, хто хоче повоювати, той, хто хоче якби бути в побратимських хороших умовах в бригаді, яка не показує спину, тому що, на жаль, основні втрати йдуть у війську, коли солдати починають бігти, коли з'являється хаос, неорганізованість, втрата позицій.
Так.
Зрозумійте, як би не важко сидіти в укріпленні, в бліндажі, по собі вам скажу, по ньому може прилітати все, що завгодно. Гради, бомби, авіація, якщо вона не попала прямо, міни. І це укріплення буде триматися. Якщо ж ти побіжиш і покажеш спину, ну, звичайно, тоді шансів на відкритій місцевості дуже мало. Тому, звичайно, закликаємо всіх до нас бригаду. Бригада з традиціями, бригада побудована на натівських принципах, на принципах козацьких, на принципах товариства. Кістяк бригади є добровольці, які брали участь в обороні Києва в лютому 22-го року. Потім всі добровільно пішли в армію. Нас ніхто, от в моїй роті ніхто нікого не призивав. І я хочу сказати, що
Ну, давайте сподіватися, що і надалі так буде. На жаль, маємо обмежений час, і що от ви своїм прикладом показуєте, що ви дійсно не повертаєтесь спинами одне до одного, а це найголовніше, коли в війську от така сама атмосфера. Я вам дуже дякую за розмову.